Новини в етері «Еспресо», з вами Христина Парубій. Вітаю. У Берліні завершилися переговори Володимира Зеленського з американською делегацією на чолі зі спецпредставником президента США Стівом Віткоффом та Джаредом Кушнером. Про це пише Суспільне. Підсумки перемовин поки не повідомляють. Трохи згодом сьогодні відбудеться саміт українського лідера з президентом Франції Еммануелем Макроном, прем'єром Британії Кіром Стармером та італійською прем'єркою Джорджією Мелоні. Зустріч Зеленського з главами країн Є С розпочнеться о двадцятій. За попередньою інформацією, можуть бути присутні і переговорники від Дональда Трампа та генсек НАТО Марк Рютте. І до ситуації в українських регіонах після російських обстрілів. Від ранку Херсон та область під ворожим обстрілом. У Білозерці постраждав шістдесятишестирічний чоловік, який йшов вулицею. З вибуховою травмою та уламковими пораненнями його шпиталізували, сповістили в обласній військовій адміністрації. Також окупанти обстріляли корабельний район Херсона, пошкоджений гараж та цивільна автівка. У кількох будинках вибуховою хвилею та уламками снарядів вибиті шибки, посічені фасади та огорожі. Обійшлося без постраждалих.
Ось ворота, вікно, двері виламані. Ходімо, гараж покажу. Якраз о восьмій годині сміття вивозять по понеділках. Виставили. Чоловік пішов за хату, я там стояла. Воно як бабахнуло. Не було чути виходу. Зазвичай ми ховаємося у погріб, якщо вихід. Я тут стояла. Потім побігла за хату.
Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просить долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для третьої штурмової, сорок сьомої, сто десятої та сто п'ятдесят дев'ятої механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – шість мільйонів гривень. Тож долучайтеся, захистимо тих, хто захищає нас. Готував замах на посадовця оборонного заводу у Запоріжжі. Правоохоронці затримали російського агента, повідомили у Службі безпеки України.
двадцятитрирічного безробітного завербували, коли він шукав легкі заробітки у телеграм-каналах. Виконавши тестові завдання, куратор Р Ф доручив йому ліквідувати високопосадовця. Тож зрадник почав збирати дані про замовлену особу, графік його роботи та маршрути пересування, а також організовував спостережний пост навпроти контрольно-пропускного пункту промислового об'єкта. Фігурант месенджером звітував про свою роботу кураторові з Р Ф. Водночас агент відстежував локації сил оборони у Запоріжжі, які окупанти планували атакувати керованими авіабомбами. Служба безпеки України затримала агента, коли він проводив дорозвідку біля військового транспорту. Під час обшуку у нього вилучили смартфон, з якого він доповідав про підготовку до замаху. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Більше сотні унікальних ялинкових прикрас представили на виставці «Львівська ялинка від давнини до сьогодення». Експозиція охоплює різні періоди – від старовинних оздоб до більш сучасних виробів. Доповнюють її відновлені різдвяні звізди та архівні фото. Як ялинкові прикраси стають частиною історії у сюжеті Анни Ших.
У виставковій залі Львівського палацу мистецтв унікальні прикраси дев'ятнадцятого століття, скляні іграшки галицьких майстрів, ретро-іграшки радянського періоду. Усе це у своїй колекції зібрала Марина Лук'янова, яка досліджує ялинкові прикраси.
Для мене ялинкова прикраса, так як я її досліджую, це вже не просто, не просто предмет декору, як для багатьох. Для мене це, це дзеркало часу, і я вважаю, що по ялинковій іграшці можна вчити історію. Це дуже цікаво.
Ялинкові іграшки можуть розповісти не лише про історію міста чи країни, а й історії окремих родин. Тож у такій атмосфері відвідувачі згадують традиції своїх сімей і чим вони прикрашали ялинки в дитинстві.
Пам'ятаю, у нас така була традиція. Мама брала папірчики від цукерків і чимось їх замотувала. І на ялинці були розв'язані і справжні цукерки, і щось такі, ну, як зараз кажуть, фейкові. І ми з братом все шукали, де справжні цукерки. Ось, ялинка у нас була завжди жива, це була традиція.
Особисті спогади допомагають зрозуміти, яким було святкування в українців у різних регіонах. Це показує й одна з частин експозиції – ялинка дитинства. Ці іграшки виготовлені на фабриках Лисичанська, Куп'янська, Костянтинівки. Колись вони були частиною звичного святкування, зараз же набули ще більшого значення.
І, власне, ця виставка «Львівська ялинка від давнини до сьогодення», вона демонструє, наскільки людям важливо мати свято в будь-який час. Тут представлені іграшки Людства, коли люди переживали, направду, складні часи. Це і революції, і світові війни. І зараз також всім треба надихнутися тим, що попри війну, попри те, що наші хлопці та дівчата, які ми дякуємо, тримають фронт, люди хочуть свята, хочуть святкувати.
У час війни ці ялинкові іграшки нагадують: краса традицій живе довше за страх і руйнування. Виставка триватиме у Львівському палаці мистецтв до п'ятнадцятого січня. Анна Ших, Володимир Студенний, телеканал «Еспресо».
У Львові у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла сьогодні попрощалися із народним артистом України Степаном Гігою. Віддати останню шану співакові прийшли його рідні, друзі, а також сотні містян. Традиційно відбулося і загальноміське прощання на площі Ринок в центрі міста. Поховали Степана Гігу на Личаківському кладовищі. Нагадаю, дванадцятого грудня відомий артист помер в реанімації однієї із львівських лікарень. У важкому стані співак перебував ще з дев'ятнадцятого листопада. Йому було шістдесят шість років. Проводжали Степана Гігу, як і годиться, під останні аплодисменти та сурми трембіт. Побачимося з вами вже менш ніж за годину. Більше новин читайте на нашому сайті еспресо крапка ті ві, також у наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі етер продовжить мій колега Антін Борковський. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».